Посібник-довідник для внутрішньо переміщених осіб презентували у Вінниці. Його створили у рамках проєкту «Адаптуюсь, вчусь, самореалізуюсь», який впроваджується громадською організацією «Молодь три нуль». У рамках програми «Тримай», що здійснюється громадською організацією ЮСАП та Дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в межах програми «Спільно». Посібник містить п'ять пріоритетних напрямків, які обрали самі вимушені переселенці під час роботи фокус-групи. Це медична допомога, медіаграмотність, працевлаштування і підприємство, формальна і неформальна освіта та соціальна адаптація.
В даному випадку ця дорожня карта – це, можливо, не панацея, але це такий вагомий крок для того, щоб допомогти нашим, нашим переселенцям і знайти себе, і допомогти їм жити на, і працювати на Вінниччині.